Друзі, вітаю вас! Сьогодні придбала рульку. Ось дивіться, я вже в процесі приготування. Значить, рулька, вага якої кіло сімсот. Вона у мене вже готова. Варила її достатньо довго, перевіряємо її готовність ножем. Тобто м'ясо та сало, все, що знаходиться на кісточці, має дуже добре відходити від неї. Варила в підсоленій воді, вона у мене продовжує кипіти, але зараз я буду вимикати і буду готувати далі. Лавровий лист додала під кінець приготування. В принципі, у мене рулька вже готова, я її буду діставати із цього бульйону. Необхідно за допомогою виделки та ножа зняти все м'ясо та сало, яке знаходиться на кісточці. До речі, якщо вважаєте, що сала занадто багато, можете його дещо відокремити, не вживати його в, під час приготування. Я використовую все разом, і м'ясо, і сало. Якщо у вас є в наявності ще окремо якийсь шматочок м'яса, можете поєднати його і зварити разом з рулькою, для того, щоб в подальшому ця страва, тобто це буде щось схоже на ковбасу, щоб ця страва була більш м'ясною. Ось кісточка легко відходить. Дуже сильно я не подрібнюю, такі достатньо великі шматочки. І далі сюди відправлятиму часник. Часник, от дивіться, у мене часник, він недостатньо такий великий, тому я взяла десь приблизно півтори голівки. Якщо він у вас достатньо крупний, тоді зорієнтуйтеся, як вам краще за смаком. Значить, беру прес і через прес пропускаю, поки м'ясо це все гаряче, відправляю сюди увесь часник, який я показала. Відразу перемішуємо гарненько. Так як м'ясо у нас готове, можна скуштувати і зрозуміти, чи вистачає солі, яку додавали під час проварювання цієї рульки. Я додала лише часник, досолювала за смаком. Можна ще додавати і перець. Якщо полюбляєте, додавайте перець. Всі ті прянощі, які ви полюбляєте, ви можете додавати. Далі додаю один черпачок оцього бульйону, в якому варилася рулька. Знову все перемішую, готую ємкість чи форму, в яку буду викладати. Дно застилаю харчовою плівкою. Хоча ще, ще можна додати ще один черпачок. Два черпачка бульйону і відправляємо в форму.
Далі притискаємо і зверху накриваю плівкою харчовою. Тобто харчову плівку потрібно так, щоб вона з запасом була. І далі необхідно покласти невеличкий гніт, щоб все добре отак у нас спресувалося. Накрила я тарілкою і далі ще у мене банка з водою. Необхідно, щоб спочатку все охололо, а потім відправляємо на ніч у холодильник. Так, простояла моя страва цілу ніч в холодильнику, дістала я з тієї миски, в якій все це було. Тримає форму начебто прекрасно. Потрібно тепер розкрити. Погляньте, без желатину, натуральний продукт, форму тримає ідеально, не розпадається. За запах я взагалі мовчу, тут така, такий запах нереально смачний, що вже хочеться куштувати. Ось, погляньте. Прекрасно. І це звичайна рулька. Друзі, страва просто клас. Замість ковбаси зі звичайної рульки до помідора чи до кетчупа, до гірчиці чи до огірочка, з білим чи з чорним хлібом. Смакує просто клас. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!